Так, народ, всім привіт! Знову включення. Вчора я знімав відео по цій яві, показував, що її треба зібрати, завести, обслужити, скомплектувати. Все, я закінчив. Моторчик на місці. Коліна вихлопні, проводку я передивився, всі світла працюють, поправив повороти, задній стоп лягушку, тормоза, понакачував колеса. Поставив оригінальний карбюратор, бо тут стояв китайський. Карбюратор хороший, мало їханий. Моторчик на шестигранниках, гарно працює, навіть дуже гарно, дуже тихо. Мені приїхав він зібраний, не знаю, хто робив, поцікавлюся. Вихлоп старенький, але ще поїде. Все, зараз вам покажемо. Так. Ну, все, повороти працюють. Світло також є. Все, фініш. Закінчив. Через пару днів трошки я її обкатаю, покатаюся, попробую як щеплення. Зараз нема можливості, дощик падає. Трохи пізніше. І все, буду віддавати. Всім дякую за увагу. Всім до наступних відео. Пока.